Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами розберемося в одному простому питанні. Бо саме в більшості від вас приходять різні повідомлення. І ці повідомлення кажуть про те, що ви хочете розібратися щодо посади сільського селищного міського голови. Чим він має саме займатися? Бо в більшості всі питання, які виникають на території, це питання життєдіяльності саме людей, саме тих людей, які мешкають. І наші глядачі – це ті самі мешканці, у яких також виникають безліч різних питань. Давайте розберемось в цьому питанні важливому щодо діяльності сільського селищного міського голови. Для чого його обирають? Які у нього є повноваження, функції, яка його діяльність взагалі? Для цього нам допоможе Закон України про місцеве самоврядування, де є чітке визначення щодо повноважень сільського селищного міського голови. Сільський селищний міський голова. Він забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Мова йде про ті повноваження, які надані сільському селищному міському голови з боку уряду, тобто з боку органу виконавчої влади. І ці повноваження він має забезпечувати. Є окремий розділ, який наголошує про те, що існують повноваження виконавчих органів сільських, селищних та міських рад. І одні з них – це делеговані повноваження, тобто ті повноваження, які мають відношення до виконавчої влади. І сам сільський селищний міський голова, він є представником виконавчої влади, тобто він представник від уряду в першу чергу. І за ці повноваження він має нести відповідальність і при цьому має їх виконувати на тій території, де його обрали. Ось про що наголошують повноваження сільського селищного міського голови. Також сільський селищний міський голова забезпечує додержання Конституції та законів України. Тобто мова йде про вищий закон України, це Конституція України, в якому все розписано стосовно життєдіяльності людей, громадян, їхні права, обов'язки, все те, що пов'язано з державою, з владою, з виборами, з референдумом і багато інших питань. Сільський селищний міський голова має здійснювати забезпечення додержання Конституції та законів України. Оце найголовніші моменти, які ми маємо знати, для того, щоб вільно спілкуватися з сільським селищним міським головою, доказувати йому при необхідності щодо його діяльності, щодо його функцій, що він має робити, чого він не має робити, на що у нього є права, яких прав у нього недостатньо можливо і що при цьому треба робити. Тобто безліч різних моментів, пов'язаної з життєдіяльністю громади. А громада обрала сільського селищного міського голову і, відповідно, депутатів місцевих рад. Якщо розглянути один момент, то саме є виконавчий комітет. Всі ви про це знаєте, виконком. І виконком приймає безліч різних рішень. Ви, мабуть, відчували це на собі, коли виконавчий комітет приймав ті або інші рішення, і це впливало на вашу життєдіяльність. Або в негативному плані, або, можливо, в позитивному плані, але ви всі це відчували на тарифах, на відповідних рішеннях, які втілювались в життя громади, і як ці рішення потім впливали на ваше безпосереднє життя, вирішення ваших безпосередніх питань. Тобто безліч питань. Але найголовніше це зрозуміти, як же сформований виконавчий комітет ради, з кого він сформований. Законотворець надав визначення, як він має формуватися. І він визначив, що окрім посадових осіб, там мають бути інші особи. Тобто ті люди, які не мають взагалі відношення до місцевого самоврядування. Можна образно сказати, це ті люди, які перший раз, можливо, чують, що таке місцеве самоврядування, чують, що таке сільський, селищний, міський голова, чим він має займатися, але цих людей включають в склад виконавчого комітету. І окрім цього, в складі виконавчого комітету саме сільська, селищна та міська рада, яка представлена з депутатів, яких також обрали виборці, ця сільська, селищна, міська рада утворює в самому складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. І, на превеликий жаль, в більшості містах цього органу немає. А чому? Тому що сільська, селищна, міська рада його не утворила. Бо сам сільський, селищний, міський голова не розуміє, що таке виконавчий комітет, як він формується, як він утворюється і що саме має бути в складі виконавчого комітету. І ось уявіть, всі ці люди, посадові особи, інші особи, які знаходяться в складі виконавчого комітету, вони приймають та ухвалюють різні рішення. І потім ці всі рішення впливають на вас, саме на вашу життєдіяльність, саме на вирішення ваших питань. І потім виникають різні проблеми. Так ось, задайтесь питання, шановні глядачі, в чому ж проблематика? Хто в цьому винен?
Першочергово це має розуміти сам сільський селищний міський голова, якого обрали. Він має в цьому розібратися і, відповідно, внести зміни щодо складу виконавчого комітету, щоб на законодавчому рівні був зовсім інший склад виконкому, без інших осіб, які взагалі не мають ніякого відношення, але впливають на дуже відповідальні рішення, від яких потім будуть страждати мешканці. Ось над чим треба нам з вами задуматись і зважено це розуміти, зважено це усвідомлювати і це весь час вивчати. Вивчати для того, щоб в будь-який момент в розмові з сільським селищним міським головою або з депутатами місцевих рад це питання ми мали наголошувати їм для того, щоб вони своїми діями робили все для змін законодавства. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже коротко оці всі питання стосовно діяльності сільського селищного міського голови. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ми працюємо для вас завжди і робимо ці відео тільки для вас, щоб вам донести цю інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.